Днями у Смілі відбувся яскравий та душевний звітний концерт творчих колективів Будинку культури імені Тараса Шевченка. Приурочили захід до двох важливих та зворушливих свят, що відзначають у травні – Дня матері та Дня родини. Зала наповнилася теплом, щирими емоціями та гордістю. Щойно на сцену під оплески присутніх вийшли учасники найстаршого колективу – народного аматорського хору «Гвоздика». Глядачі змогли побачити найкращі номери, які стали підсумком наполегливої праці артистів протягом року. На сцені виступали вокальні ансамблі та хореографічні колективи, що працюють на базі Будинку культури імені Тараса Шевченка. Програма концерту була побудована таким чином, щоб передати глядачам головні цінності – любов до мами, тепло родинного вогнища, взаємну підтримку та єдність поколінь. Творчий керівник хору «Родовід» Людмила Хавринок презентувала авторську пісню під назвою «Сини України».
Україну нам, Боже, спаси, щоб в життя наше правда прийшла, щоб вела нас трійця Русі, мати, син і святая душа, щоб позбутись тяжких наших ран, щоб вернутись до витоків нам, будувати таку Україну, щоб співати, а не плакать нам.
Особливо зворушливими стали дитячі виступи, які викликали сльози радості у багатьох присутніх. Їхні виступи, окрім команди журналістів, фільмували найдорожчі люди – батьки.
Захід засвідчив, що у Смілі зростає талановите покоління, яке не лише береже українські традиції, а й активно творить нову культурну історію міста. А підтримка рідних, любов до близьких та шанування сімейних цінностей залишаються невід'ємною частиною кожного виступу.
Наш будинок культури зібрав багато творчих, цікавих колективів, які кожен колектив має своє обличчя, свою історію, свої здобутки. Ми пишаємося, пишаємося все місто, не тільки місто, а область і е, вся наша Україна. Наші колективи приймають участь в різнопланових конкурсах, фестивалях і мають свої здобутки. Двері нашого будинку культури завжди відкриті для всіх, хто бажає, хто хоче долучитися до творчих здобутків нашої спадщини, культурної української спадщини.
Тож звітний концерт – це не просто підсумок творчого сезону, а справжнє свято душі, що об'єднує родини, дарує натхнення та віру в добрі почуття.